Шановні слухачі, шановні глядачі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Історія Християнства». З вами професор, доктор богословських наук Євген Володимирович Нікольський. І сьогодні у нас буде невеличка лекція на тему «Роль жінок у поширенні християнства серед європейських народів». По-перше, треба зазначити, що у православній церкві існує такий чин святості, як рівноапостольні. Тобто ті, хто не був апостолом, тобто не був безпосередньо учнем Господа нашого Ісуса Христа, але сприяв поширенню віри так міцно, що цих людей почали називати рівноапостольними, тобто ті, хто дійсно рівний до апостолів. Цей вислів виник, ну так скажемо, раптово в Константинополі, коли імператор Константин Великий побудував там храм на пошану 12 апостолів. І, ну, як каже церковне передання, він зібрав зі всіх кінців Римської імперії мощі цих апостолів і переніс їх і поховав їх у цій усипальниці. А згодом там біля них поховали його самого. Але значення імператора Константина Великого для поширення християнства є визначним і неперевершеним. Тобто, якщо кажуть, що Христос переломив хід світової історії, то Константин поширив цю справу, зробивши християнство спочатку легальною релігією, а потім вже його спадкоємці зробили його і державною релігією. Але феномен такого видатного імператора, як Константин, якого немарно називають великим, попри недоліки його правління, попри інші негаразди, які там були, все одно не міг би відбутися без впливу його матері, рівноапостольної Олени. І тут якраз ми починаємо казати про роль жінок. З одного боку, ми знаємо, що у традиційному суспільстві жінка є особою не дуже видатною, досить часто пригніченою, але тут треба згадати таку татарську говірку. Чоловік – це голова, а жінка – це шия. Куди шия повернеться, туди голова буде дивитися. І це дійсно вплинуло на всю, можна казати, і геополітику, починаючи з 4 століття по 14. За цей самий період, тисячу років, відбувалася повільна, але вірна і впливова християнізація європейських народів. І дійсно першою з цих жінок, які поширювали віру, була рівноапостольна Олена, тобто мати цього Константина, про якого ми вже згадали.
Її життя досить відомо. Вона не була знатного походження. Взагалі можна казати, що це була така собі попелюшка. А чому попелюшка? Вона була донькою трактирщика, а в цей трактир завітав десь якийсь римський офіцер. Вони між собою закохалися, одружилися. З часом той офіцер став генералом, а потім, коли відбувся там черговий заколот, чергова зміна влади, він став імператором. Таким чином вона стала царицею. Звісно, що цей період був, коли царював і Діоклетіан, великий, великий, але останній гонитель християнства. Вона приховувала свою віру, але виростила Константина у схильності до християнства. Шлях Константина до християнства був складним, але все ж таки за дією різних факторів, зокрема і впливу безпосередньо матері, він став християнином. Я не буду зараз у дрібницях розповідати про шлях Константина до віри, але він став християнином, і мати відіграла в цьому, можна казати, визначну роль. А далі, 313 рік – це ключова дата, коли було християнство легалізовано, тобто зупинилося гоніння, і християн вже не можна було переслідувати. Далі ще одна ключова дата – це 325 рік, Перший Вселенський собор, вирішили питання про Ісуса Христа. І це було не марно, тому що Константин скликав собор, на якому були зібрані всі єпископи Римської імперії і сопредельних країн, а його мати відправилася у Єрусалим і произвела археологічні розкопки і знайшла хрест, на якому розп'яли Ісуса Христа. Звідси по осені християнські церкви мають свято Хрестовозвиження. Чому Воздвиження? Воздвиження – це тому, що вони підняли хрест над Єрусалимом. І таким чином Олена стала першою рівноапостольною царицею. І є такий феномен в богослів'ї, в культурології євангелізуюча королева. Тобто ця монархиня, яка сприяла поширенню віри у своїй країні. Далі, після Олени, історія розвивалася наступним чином. Греки, римляни і еллінізовані і романізовані народи Римської імперії сприймають християнство. До кінці 4-го, початку 5 століть християнство вже мало міцні позиції, але в той самий час в імперію починають просуватися і варвари, тобто наші предки, як іноді кажуть, слав'яно-германські варвари. І серед них Серед них теж виявилася приблизно така історія, яка з різними варіантами відбувалася у різних країнах. Тобто якусь принцесу, християнку, з політичною метою видають замуж за короля-язичника. І вона тоді сприяє: я тут королева, хай буде моя віра. Вона або чоловіка навертає в християнство, або сина ростить як треба, або якщо не сина, то внука, але дякуючи неї, християнство поширюється в країні. І перший з таких королев була Клотильда, королева Франції. Вона була бургундською принцесою, яка вже була християнкою, і її видали замуж за Хлодвіга, тобто короля франків. Там було багато пригод. Вона, як християнка, намагалася, щоб їхню першу дитину охрестили. Хлодвіг її міцно любив і дав на це згоду. Але хлопчик, який народився, помер. І Хлодвіг це пов'язав з тим, що його присвятили Христу, а не богам, яких він шанував. І він поставився на вид Клотильді. Вона казала: ну це означає лише, що Богу сподобалася наша дитина, він буде ангелом на небесах. Він був здивований її покорою. Ну а далі подружжя породило ще одну дитину, Клотильда його теж охрестила, дитина знову хворіє, Хлодвіг їй знову це каже. І тоді Клотильда звертається до єпископа Ремігія Парижського, щоб він молився. На ранок хлопчик одужав, Хлодвіг більш-менш покорився тому, що його жінка хотіла поширювати віру. А далі перед черговою баталією з алеманами, тобто німцями, він почав молитися Богу Клотильди і переміг. Після того він вирішив охреститися, і дійсно він охрестився, єпископ Ремігій провів йому катехізацію, і Хлодвіг став першим королем, який прийняв віру. Клотильда сприяла поширенню віри у Франції, а далі одна з її нащадків, принцеса Берта, стала королевою Кенту, тобто невеличкої держави на території Англії. І вона теж там поширювала свою віру, тобто християнство. І переважно оцей феномен євангелізуючої королеви, він відбувався у романо-слав'янському світі. Серед германських народів такого ми не спостерігаємо. І далі ми тоді з Європи переміщаємося на Кавказ, і трошки раніше, ніж Клотильда, початок IV століття, Грузія. Туди приходить з проповіддю свята рівноапостольна Ніна, племінниця Георгія Побідоносця. Звідси становиться зрозумілим, чому цього святого грузини до сих пір досить гарно шанують. І відповідно, Це сприяло поширенню християнства в Грузії. Свята Ніна спочатку проповідала серед єврейських спільнот, тому що вони вже були монотеїстами, і можна було казати про те, як пророцтво Старого Заповіту відбулося у Новому. А далі вона задружила з грузинською царицею Нані. В Грузії вже тоді були розвиті державницькі інститути, і за підрахунками істориків, Нані і її чоловік Маріан були вже 25-ю монаршою чотою в історії Грузії. Тобто, уявіть собі. Відповідно, монарша чота послухалася Ніну, і далі вони почали поширювати віру серед свого народу. І можна казати, що саме Нані і Ніна стали тими жінками, які поширили віру на Кавказі. Це був початок IV століття. Далі ми з вами просуваємося на Балкани, і тут варто звернути увагу на те, що тут теж була не королева, але принцеса. Принцеса Феодора, її так звали. Точніше, вона була язичницею, яку віддали у заручниці в Константинополь. А в Константинополі імператриця Феодора, хресна мати рівноапостольного Кирила, її взяла і виростила як власну доньку, охрестила, дала їй ім'я Феодора на пошану самої собі. І коли період заручництва закінчився, Феодора повернувся у Болгарію, і вона переконала свого брата прийняти християнство і поширити віру в народі. Але вона рано вмерла, а брат став дійсно рівноапостольним Борисом, хрестителем болгар. Далі просуваємося трошки на північ, угорці, які прийшли на середину Європи, можна казати, в серце Європи, оселилися біля географічного центру Європи з Сибиру. Відповідно, у угорській мові всі слова, ну майже всі, які мають сільськогосподарські значення, позичені зі слов'янських мов. Наприклад, барань, баран, черешні, черешні і так далі. І угорці адаптувалися до осідлого життя, і з часом туди стали проникати християнські місіонери. Зокрема, теж угорський король одружився на принцесі Аделаїді, яка народила святого Стефана, який в свій час поширив віру серед угорців. Це святий Іштван або святий Стефан. А далі йому теж посприяла в поширенні віри його друга жінка, блаженна Гізела, яка була німецькою принцесою. І далі у нас треба нам звернути увагу на охрещення Польщі, тобто ще на північ. Це якраз перша половина, точніше, половина X століття, коли онука Мучениці Людмили, як духовної доньки святих Кирила і Мефодія, становиться польською княгинею. Її видали замуж за короля, Дубравка її звали, її видали замуж за короля язичника Мешка, вона його навернула в християнство, а він став хрестителем Польщі. І в 966 році, за 22 роки до того, як Русь Україна прийняла християнство, Польща прийняла дійсно цю віру. І в 1966 році, попри комуністичну владу, поляки урочисто святкували тисячоліття охрещення своєї країни. Далі Русь. У нас теж не обійшлося без двох жінок. Одну ми досить добре знаємо. Це рівноапостольна Ольга. Самостійна, міцна, моцна, міцна, впливова правителька цієї держави. Я припускаю то, що вона була останньою принцесою з династії Кия. І, відповідно, вона була більш легітимною, ніж її чоловік, який походив з династії Рюрика, тобто був завойовником. І тому вона уціліла у цих всіх перетрубаціях, у цієї всієї гри престолів. Вона дійсно прийняла християнство і прийняла це дійсно щиро, і тому вона його і поширювала серед нашого народу. Але тут є цікава дрібничка. Вона наказала поховати собі біля першого князя-християнина Аскольда Миколая. Ну, зараз це біля Лаври в Києві є Аскольдова могила, і там вона наказала собі поховати біля цього Миколая.
Себе.
Себе. Тобто, імовірно, не то, що він християнин, а вона християнка, а скоріше за все, вони дійсно були якимись родичами. Їй вдалося, так скажемо, дати якісь зерна християнства своєму онуку Володимиру, який, можливо, і сприяв від бабусі деякі так зерна віри, але він все одно був затятим язичником. І коли теж з дипломатичною метою він одружився з візантійською принцесою Анною, уявіть собі, який вона до себе прийняла духовний подвиг. Візантійська принцеса, можна сказати, співправителька своїх братів, яка звикла до такого життя в Константинополі, до розкоші, до бенкетів. І кажуть, що їй необхідно вийти замуж за якогось варвара, головоріза, який захоплює околиці імперії, і переконати його прийняти християнство і стати хрестителькою цієї країни. І вона на це погоджується. Вона їде в Херсонес, Вона може пережити яку, уявити собі, яку драму вона пережила, коли вони плили Чорним морем з Константинополя до Херсонесу, які були сумніви, як вона думала, як він її сприйме. А коли вона приплила в Херсонес, у Володимира тоді відбулася якась хвороба очей. Вона лагідно його обняла, поцілувала у чоло і казала, що йому варто охреститися, і коли він охрестився, він прозрів. Після того вони повінчалися. Вона зрозуміла, що він не такий уж і дикун, що з ним можна працювати. І коли вони повернулися в Київ, це дійсно вже було щасливе подружжя. І це подружжя дійсно було щасливим, у них були діти, троє: Борис, Гліб і принцеса Марія. Борис і Гліб загинули вже під час чергового туру Гри престолів, але загинули як гідні християни і були першими канонізованими святими, і, до речі, їх визнали в Константинополі, тому що вони були синами візантійської принцеси. Ну, є таке напівконспірологічне припущення, що візантійці самі були зацікавлені, щоб цих двох князів вбити, щоб вони не претендували на візантійську корону. Ну, це, мені здається, вже щось таке марне.
Придумали.
Придумано. Але і донька Анна,
А хто їх убив? Якийсь там. Хто він їм був?
це був двоюрідний брат.
Їхній, так?
Їхній, так.
А син кого?
Ярополка. Тобто прийомний син Володимира, син його старшого брата Ярополка, який вбив цих братів. Ну, намагалися приписати, що наче це зробив Ярослав, що візантійці, ну, знаєте, багато цих всіх цих спекуляцій. Ну,
Ярослав, це типа Ярослав Мудрий?
так.
Ярополка, как зовут?
Ярослав Мудрий. Намагалися це зробити, ну, але вони загинули, можна казати, що перші такі самі, вже друге покоління християн стали святими. А принцеса Марія стала королевою Польщі. Далі династія Рюриковичів закріпилася на престолі, поширила свій вплив і на східні терени. І тут слушно процитувати очільника українських націоналістів, полковника Євгена Коновальця, який казав, що так це Росія? Це колонія Київської Русі, яка потім знахабніла. І так воно дійсно і відбувалося. І там дійсно, я просто до того веду, що християнство поширювали там представники династії Рюриковичів, і там дійсно відбулася передостання історія передостанньої євангелізуючої королеви. І це була принцеса з Тверського князівства Ульяна Олександрівна. Онука, ну не те, що засновника, видатного князя і мученика Михайла Тверського, і онука видатної святої Анни Кашинської. Ну, але у неї була важка родинна історія. У неї дід, батько і брат загинули в Орді як мученики.
Її видали замуж за литовського князя Ольгерда, який до того був одружений. У нього від першої жінки теж було вже двоє дітей. І він собі дівчинку 18 років видають за цього 40-літнього князя, який, до речі, вбивав християн. Так, і вона ласкою його спочатку схиляє до того, щоб він не преслідував християн, а потім вже незадовго до смерті він приймає охрещення.
Мгм.
І вона з ним ще народила 10 дітей.
10?
10. Ну, вона пам'ятує про історію своєї родини. Всі шлюби династичні вона заключила з Заходом, а не зі Сходом. І вона дійсно була перемога над татарами у битві на Синіх водах в 1362 році, коли територія України була звільнена від татарського панування, і тоді просунулася влада Литви, і під впливом Ульяни, яку справедливо називають княгинею і литовсько-українською, відбулася відбудова Києва, відбудова Києво-Печерської лаври і дійсно поширення християнства серед литовського народу. Більш того, вона побудувала декілька храмів, ну і за деякими припущеннями вона похована там в одній із прихованих галерей саме в Києво-Печерській лаврі.
Мгм.
Далі історія на тому, ну, можна казати, наближається до кінця, а не закінчується. Її улюблений син Єгело. Він колись одружився з польською принцесою Єдвігою, яка виявилася після чергової династичної кризи останньою представителькою династії, і вона дійсно мала владу над Польщею. І він тоді був, як казати, принцем-консортом. Тобто вона керувала Польщею, а він був при неї.
Мгм.
Ну, там відносини у них відбувалося досить так напружено, але з часом все ж таки там відбулося і любов, і кохання, і все гаразд. Але ця Єдвіга колись кохала німецького герцога, хотіла вийти за нього заміж. Ну, а вельможі Польщі примусили її на шлюб з Єгелою. І тут вона зрозуміла, що це її покликання, що їй треба одружитися з цим Єгелою, який так був туди-сюди, з точки зору християнства, попри вплив матері. І що він, ну так, як саме Анна Романовна, те ж саме взяти собі такого чоловіка, який звик до цього, і зробити з нього гідного християнина. І їй це вдалося. Він прийняв охрещення за католицьким обрядом, прийняв ім'я Владислав. Ну, вони повінчалися, він став принцем-консортом, і вона його привила йому і схильність до християнства, і дякуючи неї, християнство поширилося на територію Литви. Тобто то, що не доробила мати Єгела, доробила його жінка. І тоді от ці дві жінки, Ульяна і Єдвіга, є останніми євангелізуючими королевами в Європі. Але уявіть собі, це вже 14 століття.
Так важко і так довго тривало поширення віри. І дійсно вплив цих королев, половина з яких було канонізовано, дійсно був значним. І в кожній країні от така є історія. Ну, але, знаєте, за лаштунками історії ми не уявляємо саме жіночий стан цих жінок. Що вони відчували, як вони співпрацювали зі своїми чоловіками, як важко їм було, які були безсонні ночі проведені в молитву, щоб він тільки не вернувся, щоб він не був жорстоким, щоб він сприяв поширенню християнства, або як вони вирощували попри його вплив синів і онуків. Це все за лаштунками історії. Єдине, що велика інтуїція великої поетеси української Ліни Костенко, яка написала вірш про Ядвигу, як просто вона собі відчувала, коли дійсно доля їй дала такого чоловіка, як Єгело. Це окремий вірш, я просто на пам'ять зараз не згадаю, але можна знайти в інтернеті або в книжках цей вірш Ліни Костенко про Ядвигу. Ну і, до речі, треба віддати належне тому Єгелі, що він став досить побожним. Він майже щодня відвідував месу і святе причастя, він побудував університет, він розгромив цих псів-лицарів, з якими боровся його двоюрідний дід Олександр Невський, точніше, двоюрідний прадід Олександр Невський, і він побудував Польщу. І став найбільш видатним польським королем, започаткував нову династію, яка там царювала до кінця 17 століття. І, звісно, це дійсно видатна фігура. Просто поляки намагаються його собі привласнити, але я завжди у них питав, а ви пам'ятаєте, хто була його мати? Ніхто. Навіть вчителька історії мені на це питання не відповіли. А вплив матері жінки на нього був визначним, і тому він став дійсно, хоча це був русський хлопець, але який став найбільш видатним і досить побожним польським королем. Ось така історія. І дійсно ці жінки мали великий вплив на поширення християнства в Європі. Дякую за увагу. До побачення.